У нас завжди була традиція на Великдень саме запечений сир, тобто сирну запіканку чи бабку, її по-різному називають. Показую вам, як я її готую. Молоко змішала з манкою і відставляю, а поки що взбиваю яйця з цукром, ванільним цукром та сіллю. Взбивати потрібно до пишної білої маси. Далі додаю до яєць манку з молоком, соду або розпушувач, а також цедру одного апельсина та цедру одного лимону. Або можете взяти щось одне, що ви любите, або апельсин, або лимон. Далі додаю кисломолочний сир і ще раз взбиваю міксером. Якщо ваш сир буде сильно зернистим, тоді зробіть це погружним. Ну і коли вже маса буде більш-менш однорідна, додаю сюди цукати. Цукати я не замочувала. Вони в мене ось такі дрібненькі, але звісно ж підійдуть будь-які сухофрукти, які ви любите. Сухофрукти я ще й буває замочую у коньяці. Усе перемішала і перекладаю у форму для запікання. Ставлю в розігріту до ста сімдесяти градусів духовку і випікаю приблизно годину. Люблю цю запіканку в теплому вигляді, але й в холодному вона неймовірно смачна. До того ж, за цим рецептом вона буде дуже і дуже соковита. Якщо ви таку любите, то обов'язково готуйте. А зі сметанкою це взагалі щось нереальне. Обов'язково кладу таку запіканку у свій великодній кошик. А я вітаю вас із прийдешніми святами. Ну і звісно ж усім смачного!